Я вчора записував проходження, під час проходження вимкнули світло. Ну, а мені для цього запису мені треба було, щоб два компа було. Один вебку пише, там плюс тайм-коди, другий гру, і оце ж все воно розділене. І я чисто за EcoFlow записував, на 40 хвилин, блядь, вистачило. Тупо нахуй 40 хвилин. Тобто, якщо, наприклад, у нас стріми і ми плануємо ігри якісь грати, це тупо нереально взагалі. Коротше, я ж розповідав нещодавно, у нас була тема, якраз це підіймалась. І я казав, що я, в принципі, думаю взяти старого типу батарею додаткову, але щоб вона була більше. А ніхуя, їх тупо ніде немає. Я обдзвонив приблизно 10-15 магазинів, їх ніде немає. Їх не те, що розкупили, я думаю, що їх вже, типу, не продає сам, типу, виробник. Це старого типу, вони зараз продають, типу, оці з двієчкою, Delta 2 Max, а просто Delta Max вже немає. Хіба що якусь бушну купити, але враховуючи, що вони самі по собі розраховані на не таку велику кількість циклів, то я думаю, що, ну, це прямо взагалі кота у мішку брати. Щось типу Джекері. Дивіться, мені немає сенсу брати якісь Джекері там чи ще щось. Мені сьогодні Мірай теж написала, каже, що там в неї знайомий баті чи що сам виробляє ці штуки. У нас просто є EcoFlow, і нам, типу, немає сенсу переходити на повністю якусь нову систему. У нас є один EcoFlow на кіловат, і мені просто треба докупити до нього щось ще бажано на 2 кіловати, щоб вони разом працювали, а разом EcoFlow може працювати лише з EcoFlow. Я думав, типу, на один комфлоу, на другий щось інше. Ні. Один девайс треба, і просто, щоб в нього загальна потужність була, загальна ємність, щоб була більше, і все. Ну, і батареї, вони менше коштують, ніж купувати новий девайс, який може віддавати це все. Тому купувати, типу, ще одну зарядну станцію теж невигідно. Вигідніше просто докупити батарею. Хіба Дельта 2 сумісна з батареями від першої? Дельта 2 сумісна з батареями від Дельта Max першого покоління, від Дельта 2 додаткова батарея і від Дельта 2 Max. Там навіть продаються вони комплектом. Я дивився на європейському сайті. Комплект продається Дельта 2 плюс Дельта Max звичайна батарея. Ну, але я вже не розглядаю, вже звичайно, бо у нас її тупо ніде не купиш. А Дельта 2 просто додаткова батарея. Цього, ну, ця потужність, її стане в 2 рази більше, ніж зараз є, але цього все одно буде занадто недостатньо. А так як вхід лише один, я не можу купити зараз одну і потім ще одну. Доведеться одразу брати таку, якої точно вистачить. Ось, я так теж прикинув, 40 хвилин. Типу, докупити ще одну під Дельта 2 батарею буде 80 хвилин. І що з цим зробиш? <laughs> 80 хвилин це так само. Це ні серію не записати на YouTube, ні дострімити, там, типу, ну, дострімити можна, але нема...
Що ти прибідняєшся?
Що-що?
Що ти прибідняєшся?
Так, це все, я не знаю.
Ну, так я ж намагаюсь побудувати таку систему, щоб у нас іде стрім, навіть якщо ми тільки запустилися, щоб у нас іде стрім, світло вимкнули, і щоб нам вистачило цієї потужності до наступного включення, при умові, що воно буде через 3 години, 3-3,5. У мене дві дельти на хату студію, і дуже класно все працює. До речі, у мене брат поставив собі 2-кіловатний дизельний генератор на балкон. А, це ти не ти мені писав <laughs> про дизельний генератор на балкон. Маша мені потім підходить <laughs> після стріму, каже, це що у нас в чаті такі долбойоби, що рекомендують ставити генератор, блядь, на балкон? <laughs>
Тупо, нахуй, естественный отбор, блядь, процесс запущенный, блядь.
Ні, ну я пам'ятаю, що під час перших відключень широко обговорювалась ця тема генераторів на балкон. Ну це я теж вважаю, що це просто природній відбір.
Ну, я що хочу сказати, що якщо б ви були моїми сусідами такі, хтось, блядь, на балконі, я, блядь, устроїла. Я б таке устроїла, я просто темну нахуй зробила б за таке. Воно ж все, сука, в квартири летить.
Я на балконі жарю інколи шашлики. У мене у баті теж був такий мангал. Ну, типу, він в розетку підключається, правильно? Ну, це нормально. Це нормально. Але це ж, блядь, не генератор бензиновий, дизельний, похую, одне й те саме. Де тупо вихлопи, воно, блядь, там згорає, воно смердить.
В квартири сусідні летить, в твою квартиру летить.
Це пізда взагалі.
Так я чую в сусідньому домі, в сусідньому, цей, у сусідів, то там цей, хтось поставив собі, типу, з перших поверхів, але біля дому генератор.
Ага.
І то вони так жалуються від того, що шумить, і подальше від вікон, тому що він хоч і на вулиці стоїть, занадто близько до вікон, і воно смердить все людям в квартиру. Це піздець.
Ну да. Так у нас, типу, теж якесь це предприятие неподалік було, пам'ятаєш, під час перших відключень врубали генератора на вулиці, в самому низу.
Так. А воно смерділо.
І їбать, і воно так тарахтить, що це пізда. Як з інетом, ланет, просто вони батареї замінили і все. Штук 15-20 маленьких магазинчиків на відключеннях тут як в цеху, деренчать вікна просто. Угу.
Я вважаю, що, ну, такі в побутових цілях люди собі можуть дозволити використовувати генератор, лише якщо в них приватний будинок. Все. Ну, в багатоквартирних домах це, по-перше, небезпечно, по-друге, залупа, по-третє, багато дуже хуйні.
Да.
Це не, ну, це неможливо використовувати, щоб було безпечно і нікому не заважати. Воно тарахтить, шуму, ну, коротше, мінуси одні, і це неможливо. І люди, які собі в квартири генератори тарабанять, я не знаю, що у них з головою.
Ламітіч, дякую за ресапку. Яка в Києві ціна за інтернет? 250, здається, за гігабіт. Ну, така ціна, що я плачу раз на півроку, це закидаю і навіть не згадую про це. А потім колись проходить півроку, я настільки відвикаю від того, що за інтернет треба платити, що під час стріму офається він. <laughs> І все. І Марія, коротше, каже, цей, з сусідами говорила, питають, що а як ви там при відключеннях, що ви робите?
Марія каже: ну, у нас EcoFlow, цей Дельта, і інтернет працює, все таке. Вони питають, який, вона каже, там ланет, все таке. Я кажу: Маша, нікому не розказуй. Вона ж зараз, якщо зараз всі підключаться у нас до ланету цього, вони ж будуть споживати, скоріше за все, наші батареї, які оновили, які стоять в будинку. І інтернет у нас буде менше тримати, по ідеї, при відключеннях. Я кажу: не вздумай, все, нікому більше.
А вони все одно не можуть підключити, тому що в них власник за кордоном квартири, а це лише власник з волею може розірвати контракт.
А, да, там з волею, блядь, йобана система, це пізда.
Це пізда, не підписуйтесь на волю, ніколи не зв'язуйтесь з цією хуйньою. Тільки власник квартири, той, хто договор підписував, має фізично їхати, блядь, кудись.
Ну той, хто договір підписував, той має приїхати. Ну так було, може вже помінялось.
Це пізда.
Але воля крінж у всьому, абсолютно, не тільки в цьому. У них немає взагалі ніякої переваги над іншими провайдерами. У них тільки сплошні мінуси у всьому абсолютно. І я пам'ятаю, ще давно якось в Твіттері було обговорення провайдерів, і типи писали: тю, блядь, та й не знаю нахуй. У мене воля вже 12 років, працює все ідеально. І ти сидиш, такий дивишся на нього, як на долбойоба, і розумієш, що тіп, ну от в тебе воля 12 років, і ти думаєш, що це ідеально, тому що на момент, коли вона створювалась 12 років тому, от вона так само і працювала, і це було нормально. За 12 років вже все, блядь, змінилось, воно так не має працювати. І у них, здається, досі гігабіта навіть немає. Ну от про Київстар не знаю. У мене була воля, ми перейшли на ланет, і це просто було найкраще рішення. Хоча не знаю, може ланет не настільки хороший, а він просто у порівнянні з волею настільки краще. А може ланет він просто звичайний, стандартний.
Так стой!
Просто воля йобана хуєта і все.
А ти що, не пам'ятаєш за те, коли було якась аварія на ланеті, почали писати в чат, почали писати "Ланет, верніть Трембі інтернет". Вони повернули інтернет, хоча він мав бути.
Вони мені в інсті написали, що дивимось стрім ваш.
Ага.
<laughs> Зараз все зробимо. <laughs> Це коли у нас нескінченний стрім був.
А, да.
Я коли захотів перейти на ланет, мені треба було скасувати волю. Довелося смикати власника квартири, щоб він приїхав спочатку сюди, забрав йобані нахуй девайси від волі для телевізора і оці карточки, які вставляються, щоб телек дивитись, що за хуйня взагалі. Забрав їх, взяв документи і їхав потім туди розторгати цей договір. Ми хотіли підключити взагалі під час перших відключень, дізнавались за цей оптоволокно, але у нас не підключають. Нащо це телебачення від інтернету, якщо є сервіси? Тільки не Світ ТВ. Світ ТВ, блядь, це воля нахуй в світі цих сервісів. Світ ТВ це йобане дніще, блядь, це пізда нахуй. Ніколи в житті не користуйтеся ним. Я нещодавно скасовував всі свої підписки, і там була ще підписка на Світ ТВ. Марія щось там один канал хотіла глянути, підписалась.
І воно у нас рік було. Там, блядь, неможливо залогінитись туди нормально. Неможливо скасувати цю підписку без того, щоб писати в підтримку. Це йобана хуєта. Мегого теж хуйня. Ну, може бути, але у порівнянні зі Світ ТВ значно краще. Зараз хтось сидить на волі, в нього Світ ТВ. Та по-любому хтось є. Ну, по-любому. Напишіть в чаті один, в кого Світ ТВ. По-любому хтось є. На волі теж дуже багато людей. Але я просто кажу, як людина, яка користувалась і тим, і тим, і знає різницю. Краще вже Мегого. Але я не знаю, я знаю тільки Світ ТВ і Мегого.
А ти пам'ятаєш в волі прикол, що коли в них щось там ще з інтернетом, і ти намагаєшся це вирішити, то це взагалі нереально вирішити. Там якась йобнута підтримка, щось таке.
Волі прикол в тому, що у них ніде не пишеться номер телефону їх.
Угу.
Ти не можеш його знайти. Щоб знайти, тобі треба витратити 40 хвилин. Потім ти знаходиш номер телефону і ще 40 хвилин чекаєш на лінії, поки тебе зв'яжуть з чимось. 40 хвилин, точніше, ти пролистуєш оце натисніть 1, натисніть 3, натисніть срака.
А, точно, точно, точно.
А потім 40 хвилин чекаєш на лінії.
Слухаєш ту всю залупу рекламну. Угу.
І потім беруть слухавку, якщо візьмуть, а можуть випадково скинути, і ти проходиш це все спочатку. І кажуть тобі, ну, блядь, коли починимо, тоді починимо. <laughs> І все. І це ще все в обмежений час. Типу, там є години роботи. В той час, як ми перейшли на ланети, я був ахуєвший, коли я о 3 годині ночі дзвоню їм і кажу, що з інтернетом? Вони кажуть, начальник, зараз робимо. І зробили тупо одразу, як я набрав.
Угу.
О 3 годині ночі, блядь.
Якісь там кнопки в них є, вони нажимають, і все працює.
Ще була хуйня. В мене дзвінок підключений, по Wi-Fi підключений дзвінок в квартиру. І коли почалось повномасштабне, нікого вдома не було, я був в Козятині. За інтернет невчасно платив, потім, ну, закінчився цей. Я не міг зайти, бо я по IP входжу, я не пам'ятаю пароля свого. Я їм набрав, сказав там номер договору, номер і ім'я, на кого записане. Вони допомогли мені увійти, допомогли оплатити. І потім все одно не запрацював дзвінок, тому що треба було, типу, після цього чи роутер перезапустити, чи ще щось. А я в Козятині, блядь, що робити? Як мені зробити, щоб дзвінок запрацював, щоб бачити, хто тут шастає? Набрав їх, і вони якось, типу, зі своєї сторони перезавантажили мені, і все запрацювало. Їбать, їбать, я ахуєвший був. І це все зайняло в мене там хвилин 10.
Данило, а яка в тебе швидкість волі? Ти кажеш, все ідеально працює. Яка в тебе швидкість воля і для яких потреб ти використовуєш її? Дивитися серіали?
Майстер прийшов в хату, перезавантажив.
Тому що чому ми змінювали це?
<laughs>
Тому що Філіп монтажером працював, йому треба було вигружати за короткий період часу великі відоси, тяжкі відоси, і він це, ну, і воля, блядь, пам'ятаєш, скільки це загружались ті файли там, ну, да.
Ну там 100 мегабіт було. А мені запропонували, кажуть, не хочеш на гігабіт перейти? А я дуже давно хотів.
І я кажу, бляха, ну це ж гроші коштує перехід. Кажу, якщо ви мені з проєктом доплатите за перехід і місяць гігабіту, то ладно вже, заради вас перейду. І вони кажуть, ну ладно, доплатимо. Доплатили мені 250 гривень, і я перейшов. Ахуєнно, ахуєнно. Чи перейшов би я так? Скоріше за все так. Ну, типу, це не в грошах було, це 250 гривень було. Але треба був якийсь поштовх, треба був якийсь толчок оцей, щоб це зробити.
А так, Данила, що? 100 мегабіт чисто для серфінгу інтернету. Ну, то тобі й хватає. Ми б стрімити з такого не змогли, мабуть, інтернету. Чи змогли б?
Ні, що, так у більшості людей 100 мегабіт.
Да. І воно нормально стрім тяне.
Цікаво, до речі, провести аналітику. Давайте проведемо. Ну, насправді 100 мегабіт – це не супер жахлива швидкість. Цього вистачає з головою. Для, там, довше качає щось. Якщо гру скачати, я там можу собі дозволити сказати прямо на стрімі, коли огляд телевізора, сказати, що може кіберпанк скачаємо, і він там за 20 хвилин скачається. Зі 100 мегабіт, ну це буде в 10 разів довше. Більше 100 – це вже під особливі потреби. То скоріше так. Я теж. Хоча, типу, я думаю, це під особливі потреби було декілька років тому. Зараз це стає більше стандартом. Тому все ж таки багато хто з провайдерів навіть не мають 100 мегабіт вже. І підключають, ну, там по Києву. Здається, у Ланета не можна 100 мегабіт підключити, тільки гігабіт в Києві.
Да, в них тільки гігабіт.
Коротше, бачиш, у більшості 100 мегабіт. Коротше, стосовно швидкості інтернету. З Іваняком переписка. Він питав про програму, щоб передавати відео з телефону на стрім собі в OBS. І каже, падає FPS. Типу, це інтернету не вистачає, чи це програма урізана? Я кажу, і нет не вивозить. Він пише, їбать, 100 мегабіт і не вивозить. Пизда. Я починав угорати, кажу, це ж бомж-пакет 100 мегабіт. Каже, і не вивозить. <laughs> Він каже, чекай, може я хуйово сказав, зараз під тест гляну. Дивиться і скидає мені скріншот, де там швидкість завантаження 85. <laughs> Пише, я думав, що в мене ракета інтернет. Я скидаю йому, в мене на той момент 600 швидкість завантаження. Він пише, да що за хуйня? Чи ти? Єк! Єк! Відки в тебе такі цифри, бля? <laughs> Я кажу, це гігабіт. Я кажу, що 100 мегабіт було стандартом там років 10 тому. Він пише, да я в селі це ракета нахуй. Коли сидів на Інтертелекому, там 10 і там і 10 мегабіт не було, 1-2 максимум.